Урок математики, частина четверта, урок четвертий, сторінка дев'ятнадцята. Розгорнемо наш зошит і перевіримо тестові завдання домашньої роботи. Запитання перше. Продовж твердження. Трицифрові числа – це числа, записані за допомогою трьох арабських цифр. Продовж твердження. Результат множення – це добуток. Продовж твердження. Задача складається з умови і запитання. У завданні третьому ви мали отримати шість кутів М Н Ф, М Н Б, М Н К, Ф Н Б, Ф Н К і Б Н К. Тема нашого сьогоднішнього уроку – круглі трицифрові числа, дія ділення, назви компонентів дії ділення, кут. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами читати і записувати круглі трицифрові числа. Познайомимося з новою арифметичною дією дії ділення. Вивчимо назви її компонентів, а також продовжимо розкривати секрети геометричної фігури під назвою кут. І так, попрацюємо у будиночку чисел. Будиночок чисел має назву круглі трицифрові числа. Трицифрові, тому що записані за допомогою трьох цифр, круглі, тому що закінчуються нулем. Число сто позначається трьома цифрами один і два нулі, триста – три і два нулі, чотириста має чотири сотні нуль десятків нуль одиниць. Щоб отримати чотириста, треба сто, додати сто, додати сто і додати сто. Число п'ятсот записується за допомогою трьох цифр п'ять і два нулі. У числі шістсот шість сотень нуль десятків нуль одиниць. У числі сімсот сім сотень нуль десятків і нуль одиниць. Повторимо назви круглих чисел за допомогою пісні.
Знаємо ми сто і двісті, рухайся, не стій на місці. Триста разом ми вивчаєм, про чотириста співаєм, а п'ятсот, шістсот крокують, сімсот і вісімсот танцюють, дев'ятсот усіх повчає, тисяча гостей зустрічає. Сто, двісті, триста, чотириста.
П'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Хочемо багато знати, чітко сотні називати, а тепер від ста і вище полічимо щонайшвидше. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча.
І так, пригадали назви всіх розрядних чисел і продовжуємо працювати за будиночком чисел. Пригадаємо з вами наступну пораду мудрої сови. Поняття розряду. Читаємо разом із диктором.
Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. У записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень.
У числі сто сімдесят подивилися, перша цифра нуль – це цифра розряду одиниць або перший розряд. Цифра сім, друга цифра, цифра розряду десятків. І цифра один, третя цифра праворуч, цифра розряду сотень. Ну, а тепер виконаємо завдання два, перша зірочка. Запишіть у порядку спадання всі круглі трицифрові числа, що містять цифри нуль, чотири і сім. І так, ми маємо записати круглі, тобто весь час у нас останньою цифрою буде нуль. Трицифрові, тобто у кожному числі буде лише три цифри, і цифри можуть повторюватися. А записати ми їх маємо у порядку спадання від найбільшого до найменшого. То наше перше число має починатися цифрою, що позначає саме найбільше число. Це сім. Сімок може бути дві, тому що третя цифра буде нуль. сімсот сімдесят. Наступне буде сімсот сорок.
Потім сімсот. Ми можемо брати однакові числа, але нуль має бути в кінці кожного. Далі чотириста сімдесят, чотириста сорок і чотириста. Ми записали всі круглі трицифрові числа, кожне число закінчується на нуль. Записані за допомогою трьох цифр. І тільки цифри нуль, чотири і сім. А тепер в кожному числі підкреслюємо цифру розряду сотень, а розряд одиниць обводимо. сімсот сімдесят сім сотень нуль одиниць. сімсот сорок сім сотень нуль одиниць. сімсот сім сотень нуль одиниць. чотириста сімдесят чотири сотні нуль одиниць. чотириста сорок чотири сотні нуль одиниць. чотириста чотири сотні нуль одиниць. Завдання третє. Установи закономірність і продовж послідовність. Розгадай секрет. Одна тисяча десять, дев'ятсот дев'ять, вісімсот вісім. Ми бачимо, що у нас арабські числа йдуть через один з римськими. Тобто у нас наступне буде сімсот і сім, шістсот шість, п'ятсот п'ять. Запишіть ці числа, перегорніть сторіночку і пригадайте таблицю множення числа два. Повторимо її разом із диктором.
два помножити на один дорівнює два. два помножити на два дорівнює чотирьом. два помножити на три дорівнює шести. два помножити на чотири дорівнює восьми. два помножити на п'ять дорівнює десяти. два помножити на шість дорівнює дванадцяти. два помножити на сім дорівнює чотирнадцяти. два помножити на вісім дорівнює шістнадцяти. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцяти. два помножити на десять дорівнює двадцяти.
А ми продовжуємо працювати далі. Хвилинка знайка. Прочитай і перекажи текст.
Ти вже знаєш три арифметичні дії – додавання, віднімання та множення. У математиці є ще одна дія, яка є оберненою до дії множення – ділення. На письмі знак ділення позначають двома крапками. Задача. десять цукерок розділили порівну між двома хлопчиками. Скільки цукерок отримав кожен хлопчик? Розглянемо рисунок до задачі. Запишемо розв'язання й повну відповідь задачі. десять поділити на два дорівнює п'яти. Відповідь: п'ять цукерок отримав кожен хлопчик. З кожного виразу на множення двох різних чисел можна скласти два вирази на ділення. два помножити на п'ять дорівнює десяти. десять поділити на п'ять дорівнює двом. десять поділити на два дорівнює п'яти. Компоненти дії ділення – ділене, дільник і частка. Число, яке ділять, є діленим. Число, на яке ділять, є дільником. Число, яке отримують у результаті ділення, є часткою. Ділене десять, дільник два, частка п'ять. Запис читають так. Частка чисел десять та два дорівнює п'яти. Або десять поділити на два дорівнює п'яти.
А тепер розберемо те, про що ми прочитали. Ми дізналися про нову арифметичну дію, дію ділення. Ми вже знаємо дію додавання, дію віднімання і дію множення. Дія ділення – це дія, обернена до дії множення. На письмі вона позначається двома крапочками. Ось так. Приклад задачі. Нехай у мами було десять цукерок, і вона вирішила їх поділити порівну між двома хлопчиками. десять цукерок, два хлопчики. Скільки цукерок отримає кожен?
Розв'язання задачі буде таким. десять поділити на два дорівнює п'ять цукерок отримав кожен хлопчик. Числа при діленні називаються так: ділене, дільник і частка. Ділене – це число, яке ми ділимо, дільник – число, на яке ділимо, а частка – це результат нашої дії. Ділене, дільник, частка. Дія ділення є оберненою до дії множення. З кожного прикладу на множення можна скласти два приклади на ділення. Для цього треба поділити добуток по черзі на один із множників. Ну а ми продовжуємо далі розв'язувати задачі від нашої кнопочки. Читаємо разом. Першого тижня магазин продав двадцять п'ять ящиків апельсинів, а другого на одинадцять ящиків більше. Скільки всього ящиків апельсинів продав магазин за два тижні? В задачі розповідається про магазин, який продавав апельсини. Продавав він два тижні. Першим головним словом буде перший тиждень. Нам відомо, що першого тижня продали двадцять п'ять ящиків, а другого невідомо на одинадцять ящиків більше. Про що нас питають в задачі? Скільки всього ящиків апельсин продав магазин за два тижні? Разом фігурна дужка невідомо. Ми бачимо, що для розв'язання цієї задачі потрібно виконати дві арифметичні дії. Перший знак питання запитує, скільки продали другого тижня? На одинадцять більше, ніж першого. На одинадцять більше, значить, треба до двадцяти п'яти додати одинадцять, і ми маємо тридцять шість ящиків продали за другий тиждень. Друга дія. Тепер ми можемо сказати, скільки всього продали. Для цього треба двадцять п'ять додати тридцять шість дорівнює шістдесят один ящик всього. Відповідь. шістдесят один ящик апельсинів продав магазин за два тижні. Поставте відео на паузу і запишіть у робочий зошит. А ми продовжимо працювати далі. Пригадаємо поняття кута. Увага на екран.
Сьогодні ми ознайомимося з новою геометричною фігурою – кутом. Щоб накреслити кут, необхідно провести два промені, наприклад, А Б і А С, що мають спільний початок, у нашому випадку це точка А. Промені А Б і А С є сторонами кута, точка А його вершиною. Кут позначають кількома способами. Однією великою латинською буквою, що позначає вершину кута, наприклад, кут А. Трьома великими латинськими буквами, причому в назві кута посередині пишуть букву, що позначає його вершину, наприклад, кут Б А С або кут С А Б. Маленькими буквами грецького алфавіту альфа, бета, гамма, епсилон тощо. Наприклад, кут бета.
Прочитаємо пораду мудрої сови у нашому зошиті, додавши пропущені слова.
Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Промені є сторонами кута, а їх спільний початок – вершиною кута. Для позначення кута використовують такий знак. Кут позначають по-різному, зокрема трьома великими латинськими буквами. Наприклад, кут К О А або кут А О К. Букву, що позначає вершину кута, пишуть посередині.
І так, повторіть ще раз поняття кута.
Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї точки.
Самостійно повторіть. Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Великі перегони. Оберіть мотоцикл, на якому ви розв'язуєте вирази, обведіть його і протягом чотирьох хвилин розв'яжіть. Домашнє завдання. У великому зошиті виконайте тестові завдання, у робочому завдання за римською цифрою три. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати круглі трицифрові числа, познайомилися з дією ділення, вивчили назви компонентів дії ділення, розкривали секрети геометричної фігури кут.